У мене брат, останній раз я його як бачила, він у мене крупний, майже сто, сто двадцять кілограм був. А потім, коли Сергій почав розповідати, що його, ну, кілограм шістдесят, то розповідав, що худенький, але у нього проблеми, ем, я так розумію, з почками були, тому що у нього ножки були, ну, дуже великі, він їх дуже важко піднімав. Він, у нього на второму поверсі була кровать, то він сам туди не міг закинути. Побратими по камері йому допомагали ось підняти ножки. Він розповів, що він трошки хворіє, але все з ним добре, він живий, він, ну, з ним все гаразд. А уж, уже потім, коли я дізналася, що мого брата